Dialog у нас асоціюється з цими картинками, які нібито тут ми бачимо в коміксах або в мультфільмах з дитинства. Таким чином ми показали, що це не одна хмаринка, це дві хмаринки, які поєднані, е, ну, спілкуються одна з іншим. Один жартівник додав, що типу синій це чоловік, а біла жінка, яка завжди виносить мозок чоловіка. Ну так, пожартував, ну це чоловік сказав. А, тому ми не розділяємо. А, таким чином, а, ми розділили ряд наших послуг, на які ми надаємо, а, на те, що ми щось організовуємо конкретно, щось конкретно розробляємо, займаємося медіасупроводом та журналістикою, а також поліграфією на власному, на власній типографії. Е, таким чином, для вас, аби, е, ну, можливо, більш детальніше, я підготувала презентацію. А, ми розташовані фізично в Житомирі, але ми передбачаємо і ми плануємо, що будемо виходити на ринок київський, адже ми близько знаходимося і ми можемо особливо типографічні послуги надавати набагато дешевші, і тому що в провінції, як правило, ціни нижчі. І, і певні комунікаційні програми також проводити. Також ми дуже зацікавлені в тому, відбувається процес з Європою, у нас відбуваються постійно якісь грантові програми і так далі. Ми розраховуємо на те, що у нас в місті ми будемо проводити бізнес-конференції, які будемо залучати з Європи. Ми на це сподіваємося, що ми будемо брати під ключ і повністю, як зараз нині щось відбувається, повністю також організовувати. От таким ми, в принципі, займаємося. А, що ми, ми довго думали над тим завжди, коли створюєш бізнес, маєш собі поставити свою місію, ціль і на завдання, які ти ставиш перед собою. Таким чином, ми визначили наші, те, що наша ціль – це створити та розвинути позитивний імідж або бізнес-компанії, або бізнесмена, або громадського діяча, який має намір стати активним і популярним, або вже інших там людей, які хочуть стати відомими публічними. Забезпечити постійне перебування компанії чи особи в інформаційному полі радять фахівці мі- бізнес-компаніям міні, мінімум двічі протягом, тиж, протягом місяця з'являтися в інформпросторі. А, також ми всі прекрасно знаємо, що багато залежить від нашої з вами діяльності, від влади. І важливо, щоб відбувалася певна співпраця. Враховуючи а, мою певний досвід в